Ну що, малятка, доброго всім раночку, рада вас бачити, рада вас вітати на ранковій зустрічі. Бажаю вам сонячного настрою в будь-яку погоду. Побажайте і ви що-небудь своїм однокласникам або мені. Хто хоче, будь ласка, Кірюша перший.
Я побажаю вам. Хочу, щоб ваш робочий день сьогодні пройшов дуже хорошо, щоб всі хорошо учились.
Дякую, дякую, Юлечко, тобі слово.
Ганна Олексіївна, я вам бажаю, щоб ви завжди були здорові.
Дякую, дякую, Юлечко. Ви можете бажати не тільки мені, а й учням.
А можна я?
Давай, Ігорючик.
Я побажаю Поліні Лавриненко, пускай в тебе буде дуже добрий настрій на сьогоднішній день.
Полінка, варто сказати дякую. Так, ну і я думаю, що це доречно всім діткам бажати. Хто ще хоче висловитися?
И мне даже надо выбрать.
Ні, все. Малята, прокидайтеся, прокидайтеся. Бачу, що ви ще сонні. Як ваш настрій взагалі сьогодні? Покажіть мені, будь ласка, реакцією.
У мене добре.
Анна Олексіївна.
Реакцію покажіть, будь ласка. Я теж покажу. Зараз, зараз, зараз. Ось така.
У мене
Оля, прокидайся, Мілана, прокидайся.
А у меня, сейчас я вам покажу свой настрой.
Так. Хороший настрій, я так розумію, у Веронічки.
Во.
Рада це бачити. Кирюш, що з настроєм?
Нет,
Чого такий заплаканий смайлик?
нет, я
Поганенько чути тебе. Зараз взагалі не чути. От мікрофон підводить. Михайлику, прокидайся, прокидайтеся, малята. Що у вас такі сонні смайлики?
У мене ось так от.
Прокидайтеся. Тимурчик хороший настрій, Ігор хороший настрій.
Я вообще-то в 7 утра проснулась.
Рада це знати. О 7 ранку, так рано. Ну, сподіваюся, що сил і заряду енергії, бадьорості вистачить на весь день. Ілля жартівливого смайлика з язичком поставив. Це означає, що жартівливий настрій?
Ага.
Добре, добре, рада це знати.
А чому Ілюша не включив камеру?
Софійко, а як твій настрій?
У меня вот такой,
Угу. Софійко, як твій настрій?
как и Илюша, как и Илья. Жартівливий.
Так, Полінка, дякую, бачу.
Ой, батюшки.
Угу.
Да, да я зайшов.
Добре, поки Софійка смайлик ставить, ми з вами тоді рушаємо далі до помічників. Що у нас сьогодні з помічниками?
О, сегодня у нас
Минулого разу була Міланка, я її ім'я прибрала, і тепер хтось інший буде.
Хоть бы я, хоть бы я, хоть бы я.
Кирило у нас червоний.
Ну, чуть-чуть осталось.
Ну нічого, дітки, я ж от поступово той, хто був, я його прибираю, залишаються ті, хто не був. А коли всі вже пройшли, всі побували по разочку, я тоді вас знову додаю. Юлечко, тобі слово.
Сьогодні 9 лютого 2023 року, день тижня, четвер.
Угу.
Погода сьогодні
Четвер. Четвер.
четвер. Погода сьогодні холодна, небо ясне, температура повітря нижче нуля.
Так. Нижче нуля.
Опадів не було.
Опадів не було. Дякую за вичерпну відповідь. Дякую. Так, Кирюша, ти хотів щось додати?
Ага, про свою погоду.
Ну, скажи про свою погоду.
У меня
У мене.
как снег еще с понедельника.
І ще сніг лежить.
И
Угу, чудово.
В мене теж сніг лежить.
Та де ж у нас сніг?
В мене багато.
У нас в Запоріжжі мало снігу. А от у Кирюші
минус
Ні, в мене є сніг.
є. Угу. А у Полінки?
У мене багато-багато снігу лежить і -3.
Угу. Дякую, Софійко. А в тебе як з погодою?
У мене это поки що віч 7:36. Чого навіть гам не почалося?
Ага, добре, дякую. Михайлику, в тебе як з погодою справи?
-3.
-3, зрозуміла.
В мене теж -3.
Добре, добре. Михайлику, як в тебе з погодою? Сонячно? Небо безхмарне? Я бачу, що небо безхмарне в тебе. Добре. Дітки, щодо сьогоднішнього свята, ось вам загадка. Відгадайте її, напишіть мені в чат, що це таке, що тут загадано. Тільки не говоріть голосом, напишіть у чат.
Виростає і міцне коріння має, ним їмо
Без насіння виростає, місце коріння має
це буде діти.
хліб і суп, що це буде діти.
Коріння виростає і міцне коріння ним їмо і хліб, суп, що це буде діти.
Отправил. Поставил.
Ні, Кирюша. Прочитай загадку уважно, Кирило. Кирило, подумай.
Без насіння виростає, і міцне коріння має, ним і хліб
Подумайте. Ну, хто ж перший відгадає?
буде дід.
Поля, уважно читай загадку. Ні, ні, уважно читайте, малята.
Анна Олексіївна, я, кажется, догадався.
Напиши мені.
Нет.
Ні, Кирило, подумай. У мене таке враження, що ви загадку не прочитали.
Насіння виростає і міцне коріння має, ним і суп,
Ви ж орієнтуйтеся не тільки на перший рядочок. Ні, діти, ні.
Горох.
Я поняла, что это.
Ні. Ні. Жодної правильної відповіді.
коріння
Малята, не орієнтуйтеся тільки на перший рядок і на другий. Читайте всю загадку. Ні, це не рослина.
їмо і хліб, і суп, що це тут
Це не рослина.
тогда такое?
А может, это вот это?
Насіння виростає, і міцне коріння має, ним і їмо і хліб, і суп. І що це буде, діти? Ну, це невозможно.
Діти, ну там в риму відповідь. Думайте.
Не виростає і міцне
Корень.
Думайте, думайте.
коріння має, їмо і хліб, і суп. Що це буде, діти?
Дітки.
Ех,
Насіння, то есть.
та ну це не рослина.
Тому колосок.
Думайте.
Колосок.
Думайте, це не рослина.
Треба. Я вже писав.
А всі ті рослини, які ви пишете, вони якраз з насіння виростають, а це без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки?
Сіно. Сіно.
Колосок.
Ні, не сіно, це не рослина. Діти, чим ми їмо? І хліб, і суп.
Ложка.
Лотом.
Так, припустимо ложкою, але хліб я ложкою не їм.
Ложкою.
А що у мене є таке, у чого міцне коріння?
Руками. Ручки, ручки, ручки.
Ну, у вас ще з корінням їх немає, вони ще молочні, але потім молочні випадуть, а виростуть з корінням. Це що?
Зуб.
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 Зуб, звісно, це не рослина. Без насіння зуб росте. Малята, зуби без насіння ростуть?
Так.
Так. Корінь у них міцний, у корінних зубів.
Так.
Так.
Так. Ним ми їмо і хліб, і суп, і це буде зуб. Як ви думаєте, чому я вам задала таку загадку? Яке сьогодні свято?
Тому що
Зробіть припущення.
можна я скажу, можна я скажу?
Юля, прошу, Юлечка, потім Ігор. Юля, тобі слово.
Сьогодні день зубних лікарів.
Дуже близько. Ігоре, тобі слово.
Сьогодні день стоматологів.
Дякую, Поль, твоє припущення.
Сьогодні день корінних зубів.
<laughs> Цікаве припущення. Цікаве припущення, ви близько. Ну, а Ігор потрапив в яблучко. Сьогодні день, Міжнародний день стоматолога.
Я точно сказала.
Сьогодні їхнє професійне свято. Так, і до цього дня я вам приготувала ось таку вправу. Зараз я вам спочатку покажу, як чинити, а потім надам вам посилання. Дивіться, ми зараз будемо вчитися працювати на джемборді. Ви вже вмієте малювати, брати ручку і малювати, обирати колір. Але завдання буде, Кірюшка, не в цьому. Треба буде дібрати прикметники. Прикметники до слова стоматолог або, щось в мене тут картинка не відображається, ну, до слова стоматолог. Дивіться, як треба писати прикметники на джемборді. Ось тут в інструментах є буковка Т, текстове поле. Обираєте цей інструмент, коли ви його обрали, він в такому кружечку, і пишете свій прикметник. Ну, наприклад, я правильно прикметник написала? Стоматолог.
Ні, красивий.
Так, а чому «ий», а не красива?
Тому що це
Тому що там нету, тому що можна змінювати
Так. А за чим ця зміна відбувається?
можна змінювати
Ми вчора вчили з вами це на уроці української мови. Що це за зміна?
за
за числами.
Так. Ні, не за числами. За числами було б однина множина.
Зубостоматолог.
Як?
Зубостоматолог.
Ну і що, що стоматолог? За чим це зміна? Чому не красива, а красивий?
Зубів. За числами.
Ні, не за числами, за іншим.
за
Кирюша, за чим?
За полом человека.
А українською як буде? За чим змінюються прикметники?
За жіночого чоловічого
За
А що це жіночий і чоловічий? Це що?
означає
чоловічий рід і жіночий рід.
Рід. Так за чим змінюються прикметники?
За родами.
За родами, за родами. Так, ви зрозуміли, як писати прикметники?
Так. Так.
Так, зараз. Я вам надаю посилання. Працюємо на першому фреймі. Вибираєте інструмент буква Т, ставите текстове поле і пишете прикметник. Завдання зрозуміли?
Мгм.
Прошу.
Так, ось вам посилання.
Ждем, ждем.
Тримайте.
Я вже зайшов. А на першому написав тепер книгу.
А я бачу, що ти зайшов. У мене пише неопознаний утконос, качкодзьоб.
Ти.
Интересно, кто я буду?
Дзюбом.
Виберіть текстове поле і напишіть мені прикметник.
Ой, желательно опознанный ежик.
А хто я буду?
Не знаю.
Отправил.
Анна Олексіївна, ось.
Який це питання?
Все, я написал.
А ви сам прикметник доберіть, дітки.
Я написал.
Який це питання, а не прикметник? От красивий – це прикметник.
Я написал.
Хто написав красивий?
Я, Кирилл.
О, молодець, правильно. Я теж напишу зараз.
Блин, почему я не могу лежать? Умный.
Так, тільки ж не умний, а розумний. Розумний, чиє слово, ви виправте, розумний.
Господи.
Так, хотілося б іще прикметників до слова стоматолог, до іменника.
Я сейчас пишу.
Так, не малюємо, пишемо тільки текстові поля, використовуємо сміливий, добре, дякую. Розумний виправили, розум, правильно, чудово.
А як його перевернути? А как мне его перевернуть?
Отправил. Отправил я тоже слово великий.
А как мне его перевернуть?
Я великий написав, я великий.
Великий. Ну, так і крути, крути за кутик, бери, крути, великий. Великий стоматолог.
Я написав.
А бувають маленькі стоматологи?
Да, бувають маленькі.
<laughs> Добре.
Бабушки, дедушки.
Я написав два уже красивий і великий.
Добре. Добре, малятка, гаразд, повертайтеся до мене, натискайте на кнопку Zoom, щоб у вас знову видно було мій екран. Ну і оскільки у нас сьогодні день стоматолога, я вам приготувала зубні задачки. Вам
Ну, мені задай.
треба відгадати, що це за тварина за частиною її тіла.
Черепаха.
Ні, це не черепаха, хоча схожа шкіра.
Я знаю.
А хто це зробив?
Юля, хто це? Юля, хто це?
Крокодил.
Так, не кричіть. Юля, хто це?
І я.
За шкірою схоже, але це не змія. Кирило, хто це?
Я
Я знаю.
Це не просто ящірка, це
Крокодил.
найбільша ящірка у світі. Вона називається комодський варан.
Ой-ой-ой. Ганна Олексіївна.
Комодський баран.
І ось вам про нього
Вас не чути.
Зачем мне это?
Діти, мене чути?
Я знаю, что это.
Так, чути.
Ганна Олексіївна, я вас не чую.
Юль, це в тебе проблеми з інтернетом. Діти, ось вам зубна задачка. У дитини 8 років 20 зубів, а у комодського варана у 3 рази більше. Що значить у 3 рази?
То это додати.
Що це значить? Ні, не додати. Якби було на 3, було б додати. А у мене у 3 рази більше. Що це значить?
Умножить.
Напишіть мені у чат, скільки зубів у комодського варана.
Я знаю скільки.
Напиши мені в чат. У дитини 20, а у варана у 3 рази більше. Це скільки? Напишіть у чат.
Це ж дуже легко.
Ну, напиши.
Отправила.
Правильно, Поля, правильно, Кирило, правильно, Софійка, правильно, Міланка. Молодці, дітки. Правильно. Веронічка, ти написала на 3 більше, а треба у 3 більше помножити. Скільки буде 20 помножити на 3? Михайлику, правильно.
60.
Веронічко, 20 множимо на 3, отримуємо
20 помножити на 3.
2 десятки помножити на 3. Юля, 2 десятки помножити на 3.
32.
Писала правильно.
Так, я бачу. Веронічка, 6 десятків. Це яке число? О, тепер правильно.
60.
Правильно. Добре. У комодського варана дійсно 60 зубів. Так, а цього відгадайте за частиною.
Це котик, вислоухий.
Кіт.
Не вислоухий, не вислоухий. Це кіт, але це не просто кіт, це найбільший.
Рись. Рись.
Ну, це кіт, це не рись. Це найбільший серед котячих домашніх улюбленців, він називається мейн-кун. Подивіться, який він величезний буває.
Я знаю такого.
Величезний, який буває.
Надо.
Його господарка ледь тримає його на руках, такий він великий. Найбільший із котячих домашніх мейн-кун. Відгадайте таку задачку. У комодського варана 60 зубів, а у мейн-куна у 2 рази менше. Скільки у мейн-куна зубів?
Я знаю.
Напиши. У 2 рази менше. Міланка, ти написала на... Неправильно, дітки, неправильно. 40, неправильно. 60, а цей у 2 рази менше. Значить, треба... Неправильно, Юля, неправильно, Кирило.
Поділи.
У 2 рази менше, значить, треба поділити. 20, 60 поділити на 2.
Поділити
Скільки буде, напишіть мені.
30.
Не 20, діти. 6 десятків поділити на 2. Скільки буде? Міланка, правильно.
Боже.
Не знаю.
Ну, о, тепер правильно, Кирило.
А, я зачекайте, будь
Так, правильно, Софійко. У мейнкуна правильно, Поля. Тепер правильно. 60 поділити на 2 буде 30 зубів у мейнкуна.
Правильно, 3.
Так. Скажіть, будь ласка, а тварин взагалі треба водити до стоматолога, як ви вважаєте?
До ветеринару треба водити.
Так, треба водити, і їм також треба слідкувати за зубами. Якщо у вас є
Треба ходити до стоматологу, перевіряти на зуби і кіт.
Так, і котам, і собакам також треба періодично проводити чистку зубів, як і людям. Добре. Малятка, ну ви молодці сьогодні попрацювали, і прикметники пригадали, і задачки порозв'язували. І ми з вами далі працюватимемо за таким розкладом.
Окей, до побачення.
Змін ніяких у нас сьогодні немає. 4 онлайн-уроки, і перший з них почнеться через 9 хвилин. Тому дякую всім, хто активно попрацював. Сподіваюсь, ви прокинулися, збадьорилися, до уроку готові. І дякую вам за роботу. Зустрінемося на першому уроці через 9 хвилин.
До зустрічі.
До зустрічі на уроці, малятка.
До побачення.
До побачення.